Ми знайшли дуже класний турецький ресторанчик.
Смачно тобі?
Да, смачно.
Пане Богдане, ви з'їли свій мікс, мікс-гриль в тебе був. І як тобі смакувало?
Смачно.
Ти задоволений?
I'm happy.
Також нам принесли на закусочку на початок ем, такий хлібчик спечений і а, три соуси, які були йогуртний, е, морквяний і якийсь такий з бурячком. М, дуже смачно було. Самим тим хлібчиком можна було наїстися. Такий обід нам обійшовся по скільки?
сорок євро.
сорок євро. В Бельгії коштувало шістдесят, тут сорок, тому ціни приємні і дуже смачно. Однозначно рекомендуємо це місце.